Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні я хочу розповісти вам гороскоп здоров'я на липень дві тисячі двадцять четвертого року. Значить, видимий рух Сонця та планет у липні двадцять четвертого року буде впливати на стан здоров'я, причому кожна планета буде впливати на кожний людський організм по-різному, що може викликати різні його порушення. Щоб зберегти здоров'я, бажано приділяти увагу впливу планет. Для допомоги в цьому пропонуємо, пропоную вашій увазі гороскоп здоров'я на липень. Значить, рух Сонця. Це у нас сьоме липня, Івана Купала. І ось дівчата як красиво себе, значить, вбрали у віночки з квітів польових. От, і, значить, я вам розказую. До двадцять другого липня сонце буде рухатись знаком рака, що вплине на лімфатичну систему, стан рідини, її склад і виведення. Для підтримки здоров'я необхідно стежити за обміном речовин, порушення якого може змінити хімічний склад рідини в організмі і викликати набряки, водянки, мокнучий діатез, хвороби сечовивідних шляхів. У цей період часто виникають інфекційні захворювання, що вражають травлення, лімфатичну систему. Коли сонце йде знаком рака, не можна довго спати у повний місяць, і щоб місячне світло падало на сплячу людину. Людям, що страждають відкладенням солей, захворюваннями нирок, шлунку, бажано перейти на дієтичне харчування. Для гарного обміну речовин організму необхідний фтор і кальцій. Ось, подивимося. От. Це сприятливий час для початку занять фізичними і дихальними вправами, психотренінгом. З двадцять третього липня сонце війде у знак Лева, що відразу позначиться на роботі серця, нервової системи, обміні речовин. В цей час небезпечно перевтомлюватись, бо можуть виникати різні неврози, зниження обміну речовин, збої в роботі серця. Зовнішній вигляд може бути оманливим, тому людям молодим бажано в цей час не збільшувати навантаження, а людям середнього і старшого віку необхідно знизити навантаження, частіше робити перерву на відпочинок, а в спеку лежати. Необхідно обережно Засмагати на сонці, купатися у відкритих водоймах, бо надмірне охолодження чи перегрівання можуть призводити до різкого погіршення здоров'я. Крім того, у відкритих водоймах, особливо ставках або затоках, можуть міститись різні паразити та бактерії. Можливі спалахи інфекційних захворювань, герпесу, грибка, корости, псоріазу, отиту середнього вуха, кон'юнктивіту. У липні необхідно вживати в їжу натуральні продукти – м'ясо, рибу, молочні продукти, фрукти, ягоди. Бажано обмежити прийом цукру, цукерок, борошняних виробів. Підривати здоров'я може нестача в організмі мінеральних речовин і особливо магнію. Це може викликати судоми, слабкість м'язів, депресії. Дефіцит магнію може викликати тривалі проноси. Для заповнення організму магнієм необхідно вживати в їжу продукти, що містять магній, м'ясо птиці, кролика, яловичини, свинини, рибу, минтай, окунь морський, ставриду, хек, щуку, оселедець тихоокеанський і атлантичну морську капусту, краби, кальмари, креветки, пасту океанічну, молочно-кислі продукти, сметану, сир, творог, крупи, вівсяну, гречану, пшеничну, перлову, кукурудзяну, горох, мак, квасолю, борошняні вироби, вермішель, хліб житній, хліб пшеничний з висівками, сухарі, овочі, капуста, кольрабі, огірки, петрушка, кріп, салат, буряк, селера, шпинат, щавель, хрін, чесник, ікра з кабачків і баклажанів, фрукти, кавун, абрикоси, виноград, вишня, слива, яблука, напої, чай, чай чорний, какао. Тепер подивимось, як же будуть рухатися планети. Значить, подивіться, як зосереджуються планети. Переважно це іде, значить, знак риб, овна, тільця, близнюків. І хоча сонце буде у леві, але лев, ну, акцент у леві буде через, значить, Венеру та Меркурій. Всі останні знаки не будуть, значить, позначені рухом планет. І тоді переходимо. Рух Меркурію, ось Меркурій, бачите? Він стоїть у раку і перейде через Лева у знак Діви. Значить, до другого липня Меркурій буде рухатись по знаку рака, що посилить Напругу на нервову систему, викличе схильність до мрійливості, задуму, поганого сприйняття дійсності. Тому будь-які різкі зміни можуть породжувати страхи та фобії, які викличуть спазми шлунку, порушення травлення, утворення каменів у жовчному міхурі, загострення алкогольної та наркотичної залежності. З третього до двадцять п'ятого липня Меркурій буде рухатись знаком Лева, що буде впливати на серцеву діяльність, викличе аритмію, серцеві спазми, непритомність. Крім того, цей вплив може позначатись на нервовій системі і порушувати її провідність, через що можуть виникнути нервові болі в спині, судоми е, литкових м'язів, напади істерії. З цього моменту необхідно стежити за роботою серцево-судинної системи, бо може трапитись непритомність, судоми, істерики, серцеві напади, інсульт та інфаркт. Особливо гостро можуть проявитись нічні страхи та фобії у дітей. З двадцять шостого липня Меркурій буде рухатись по знаку Діви, що посилить вплив на нервову систему, травлення, роботу кишечнику, лімфатичну систему. Можуть виникнути неврози е, кишечнику, метеоризми, непрохідність, зараження глистами. Через безладне харчування може порушуватись робота серцево-судинної системи і обмін речовин. Порушення роботи внутрішніх органів викличе їх набряклість, можуть збільшитись лімфатичні вузли, молочні залози навіть у чоловіків. Рух Венери. Венера, ось, бачите, вона буде рухатись теж спочатку раком, як і Меркурій, потім вона буде рухатись знаком Лева, але до Діви не перейде. Значить, до одинадцятого липня Венера рухатиметься знаком рака, що впливе на роботу органів травлення, особливо печінки. Це може викликати виразку, пухлину, опущення шлунку. В цей час можуть виникнути мастопатія, порушення менструального циклу. Тому матерям, які годують груддю, і вагітним жінкам необхідно всі свої дії планувати. Значить, крім того, рух Венери може вплинути на відчуття, зменшити чутливість на дотик. У результаті людина може втратити інтуїцію, почуття страху і розбірливість в їжі, поведінці і тому подібне, через що наробить дурниці помилок. Особливо це негативно може сказатись на тих, хто, значить, водить машину, автомобіль або якийсь інший, значить, транспорт. Недбале ставлення до харчування, інтимних стосунків, фізичних вправ викличе загальну слабкість організму, млявість, погане засвоєння їжі і гормональні порушення.
Тому необхідно уникати переїдання, несвіжої та погано приготовленої їжі, деяким краще перейти на дієту. Вагітним жінкам не можна піднімати тяжкості, бажано дотримуватись постільного режиму через угрозу, загрозу викидня. Запахи теж впливатимуть на стан здоров'я, тому необхідно перенести ремонтні роботи з фарбуванням або покинути житло на час ремонту. З дванадцятого липня Венера рухатиметься знаком Лева, що буде викликати підвищену збудливість, ненаситність, нестриманість. Це погано вплине на роботу серцево-судинної системи. Можуть виникнути непритомність, порушення кровообігу, захворювання серця і біль в спині. Тепер рух Марса. Значить, Марс у нас ось, бачите, він рухатися буде спочатку по Тільцю, потім перейде в знак Близнюків. До двадцятого липня Марс буде рухатись по знаку Тільця. В цей час може знизитись імунітет, через що може виникнути захворювання носу, горла, шиї, сечостатевої системи, щитовидної залози та вірусні захворювання. З двадцять першого липня Марс буде рухатись по знаку Близнюків, що може викликати порушення обміну енергії. Через це порушення можуть виникати запалення легенів, бронхів, шкіри та стреси. Стреси порушать гормональну рівновагу, створять підґрунтя для діабету та знизять імунітет, через що виникнуть інфекційні хвороби. Необхідно зберігатись, оберігати травм, поранень та забою грудної клітини, рук та плечей. Тепер рух Юпітера. Юпітер увесь липень буде рухатись по знаку Близнюків. Ось він трошки пройде, бачите, декілька градусів. Що може порушити роботу легенів, викликати легеневі хвороби, набряки легенів, емфізему легенів, коли порушується газообмін між кров'ю та повітрям і розвивається дихальна недостатність. Тому треба берегтись простудних, інфекційних хвороб, особливо бронхіту, пневмонії. При захворюваннях негайно звертатись до лікаря і почати лікування. Значить, Сатурн. Сатурн увесь липень буде рухатись ретроградно знаком Риб. Ось він, Сатурн, бачите, Сатурн. От. Тобто він зміститься навіть сюди трошечки, якщо ретроградно.
Що вплине на кровообіг кінцівок, особливо ніг. Це буде викликати спазми судин, деформацію ступні, пальців, ніг, особливо великого пальця. Через поганий кровообіг будуть мерзнути руки та ноги. Щоб запобігти цьому, необхідно постійно посилювати кровообіг, займатися фізичними вправами, робити масаж та приймати гарячий душ або ванну. Значить, рух Урану. Уран буде, значить, рухатись тільцем. Ось тут Уран, бачите? Уран. І буде впливати на нервову систему, викликати ураження нервів гортані, голосових зв'язок, хрипоту, параліч, піднебення, важко іноді, а іноді неможливо ковтати їжу. Рух Урану знаком тільця впливати на роботу залоз внутрішньої секреції, що може порушити роботу щитовидної залози, статевих залоз, призвести до ожиріння та інше. В цей період треба берегти область шиї від різних травм. Нептун. Нептун буде рухатись по знаку риб, що буде впливати на психіку людей, стан рідини та кислотно-лужну рівновагу організму. Такий вплив Нептуна на психіку може викликати у людей схильність до навіювання, нав'язливих ідей, психозів, істеричності та депресії. При таких станах небезпечно приймати алкоголь, бо це може призвести до запою, який може закінчитись білою гарячкою та манією переслідування. Порушення кислотно-лужної рівноваги організму викликатиме застійні процеси та набряки у нирках, печінці, підшлунковій залозі, селезінці, пухлини, водянки, отруєння, деформацію стопи, утворення бородавок і мозолів, відкладення солей. Необхідно уважно та обережно поводитись при роботі з рідинами, бо можна обшпаритись окропом або отруїтись випарами. На цьому я хочу закінчити і побажати вам, дорогі друзі, міцного здоров'я і бажано, щоб ви дослухались до таких, значить, значень або руху цих планет і впливу на ваш організм. Всього найкращого. До побачення. Спасибі вам, що прослухали.